Думаю, що зараз то, що ми знаємо, що це, на жаль, це буде дуже довгий конфлікт, дуже довга війна. Це ще третій рік після повномасштабного вторгнення, це ще десять років після першого вторгнення. І е, я думаю, що Путін е, має тільки один шанс. Це втомленість партнерів України. І то, що ми демонстрували через такі три події, це що ми не втомлені, що ми разом з Україною і зараз, і назавжди. І я думаю, що ми можемо свідчити про те через такий дуже важливий факт. По-перше, це нова угода у сфері безпеки між США та Україною, і також між Японією та Україною. Ви знаєте, що в січні Великобританія підписала першу угоду у сфері безпеки тут, в Києві, під час візиту Риші Сунак. І зараз всі члени Великої Сімки підписали подібні угоди. І не тільки Великі Сімки, але є і інші партнери. Я думаю, що буде практично тридцять партнерів, які разом з Великою Сімкою будуть підтримувати безпеку України. Це не тільки політика, це обов'язково підтримувати безпеку України і зараз, і ну, стосується такі угоди на десять років. На десять років. То я повторяю, ми не втомлені, ми разом з Україною. Другий шаг дуже великий – це використання активів Росії. Ми вважаємо, що це тільки перший крок. Я знаю, що має бути конфіскація всіх активів, але це перший крок, і я думаю, що прагматична а, і дуже корисна. Тому що через використання прибутків на такі активи ми можемо а, мати позики для України на вартості п'ятдесят мільярдів доларів. То зараз Росія плаче, платить за оборону України. Нарешті, так, процес починається. І це величезна сума. А, і третій пункт – це нові санкції на російську економіку. І а, це також нові санкції на такі фірми в інших країнах, які співпрацюють зараз з фірмами, які є часто В П К в Росії.
І я думаю, що ми вже можемо бачити вплив цих санкцій на банкоматах в Москві, в Пітері. То зараз є достатньо складна позиція для російської економіки, і це буде ще складніше. То я думаю, що зараз це дуже велике досягнення України на дипломатичній сцені, і це тільки починається. Дякую.